Добрий день, мене звуть Богдана Пох, мені п'ятдесят п'ять років. Я народилася і вирісла у місті Запоріжжі, там я закінчила медичний інститут, але за фахом я працювала недовго, тому що були непрості дев'яності, я йшла в підприємництво. В дві тисячі дев'ятому році я, щоб відволікатися від буденних турбот, від тяжкого фінансового становища, розлучення тяжкого, я випадково потрапила на курси малювання. І ось ці курси відкрили переді мною цілий світ. Я пізніше опанувала, так захопилася, що опанувала професію потім нейл-майстра, тату-майстра, майстра перманентного макіяжу, відкрила салон. Е, Досі я працюю майстром тату. В дві тисячі двадцять другому році, коли почалася війна, ми з сім'єю переїхали до Києва. Це моя така давня мрія, десятирічна. Я дуже закохана у Київ і природу Київщини. І тут я стала брати участь у різних конкурсах, проєктах, ем, там, ну, виставляти свої картини в, в галереях. І для того, щоб якось, ем, ну, підтримати, м, наш народ в такий тяжкий, непрості-, непростий для країни час. Е, Картина «Березовий гай» була створена ще в Запоріжжі, вона взяла участь у проєкті «Покоління війни». Ми з чоловіком поїхали відпочивати на острів Хортиця, натрапили на таку стежинку, вона йшла через Березовий гай. Був такий сонячний день, була така тиша, спокій, гармонія. І оці емоції я передала на холсті. Е, Також я змінила стиль малювання під час війни, я додала більш яскраві краски, образи, картини стали більш яскравішими. І ось і, м, ну, бажаю я привнести за допомогою цієї картини і за допомогою інших своїх робот в життя наших людей, оточуючих, е, радість, спокій, гармонію, щоб хоч трошки відволікати їх від, е, от, жахливих новин і тяжких думок, і, е, дуже непростого емоційного такого психічного стану. Ну, я дякую вам за увагу, бажаю вам усім мирного неба над головою. І дуже вдячна організаторам, е, виставки за те, що дали змогу поучаствувати в цьому цікавому проєкті. Дякую.